Торік, у вересні місяці, президент України Віктор Федорович Янукович підписав Закон України про адміністративні послуги. Цей адміністративно-правовий документ визначає правові засади реалізації прав, свобод і законних інтересів як фізичних, так і юридичних осіб у сфері надання адміністративних послуг. В прикінцевих положеннях цього закону визначено також, що з 1 січня 2013 року Кабінет міністрів України та органи місцевого самоврядування мають визначити не тільки перелік адміністративних послуг, але й плату за їх надання. Більше того, цим документом заборонено підприємствам, установам та організаціям надавати такі послуги. Детальніше про цей закон України і як він впроваджується в життя, а також чи дотримуються його вимоги, ми дізнавалися в прокуратурі Закарпатської області.
Відповідно до Закону України про прокуратуру, зокрема до його третього розділу, саме прокуратура здійснює нагляд за додержанням і застосуванням законів. Закон України про адміністративні послуги гласить, що лише органи виконавчої влади та місцевого самоврядування, інші державні органи та їх посадові особи мають право надавати ці послуги, а отримувати їх можуть як фізичні, так і юридичні особи. Законом визначено також і вимоги щодо надання послуг. Це доступність, відкритість, прозорість, оперативність та своєчасність. Окрім того, державні органи зобов'язані інформувати громадян про надання адміністративних послуг, максимально зменшивши при цьому кількість документів, необхідних для надання послуги. Щодо стану виконання в області Закону України про адміністративні послуги. Нещодавно нами було перевірено майже 20 державних органів. Варто відмітити, що робота по створенню адміністративних центрів проводиться в усіх органах виконавчої влади та місцевого самоврядування. Водночас недоліки були виявлені в роботі дозвільних органів. Так, у Тячівському районі мали місце випадки, коли посадові особи одного з управлінь довідки замість встановлених законом двох робочих днів видавали приватним підприємцям за 5 і більше днів. А на Мукачівщині суб'єкти господарювання, аби отримати експлуатаційний дозвіл, мали подати органу контролю документи, які законодавством не були передбачені. Цим самим підприємцям штучно створювалися перешкоди в отриманні адміністративної послуги. Схожі випадки працівники прокуратури виявили і в Свалявському, Тячівському, Перечинському, Воловецькому та Іршавському районах. Інший вид порушень був виявлений на пунктах державного ветеринарно-санітарного контролю на державному кордоні. Тут, зокрема, в рахунки за надання адміністративної послуги включалася вартість послуг, яку орган контролю встановив самовільно. Слід зазначити, що у вказаній сфері були виявлені кримінально карані діяння. Так, в обласному центрі працівники одного з комунальних підприємств встановили плату за видачу інформаційної довідки, яка за законом повинна надаватися безкоштовно.
Як результат, протягом поточного року на рахунок цієї установи незаконно надійшло майже 40 тисяч гривень.
Загалом, за результатами прокурорських перевірок до дисциплінарної відповідальності було притягнуто більше 40 посадових осіб державних органів. Як зауважив Юрій Курах, дотримання вимог закону України про адміністративні послуги й надалі залишатиметься одним із головних напрямків в наглядовій діяльності Закарпатської прокуратури.